В Україні відбувся перший чемпіонат з флет-треку і проходив він у Чернівцях.
Chernivtsi взагалі це є столиця українського мотоспорту і має єдиний в Україні сертифікований по міжнародним стандартам центр для проведення змагань європейського світового рівня по мотокросу. Це є дійсно непересічна подія, тому що ми започатковуємо новий спортивно-технічний, я би сказав, зараз навіть оборонно-технічний вид спорту.
На відміну від традиційного мотокросу, особливістю флет-треку є траса круглої форми і відсутність перешкод. Все відбувається на очах у глядачів. Мотоспорт такого формату – це новинка навіть для самих мотогонщиків.
Дисципліна для нас нова абсолютно, для мотогонщиків. Ну, постараємося проїхати гарно, гладко і саме головне без травм. А старт і фініш все покаже, хто кращий, хто сильніший.
У змаганнях з флет-треку взяли участь спортсмени з Івано-Франківської та Чернівецької областей. Були навіть школярі.
Саме такого формату вперше, тому що це на Україні перший такий чемпіонат з флет-треку. А так займаюся мотокросом вже давно.
Решили немножко задержаться, просто отдохнуть.
Відвідав прем'єрне змагання у Чернівцях радник заступника міністра оборони України Василь Будик.
Они сейчас, собственно... Вы знаете, очень важно переключаться с войны иногда. М, Просто почувствовать себя в другом мире, побыть в другой атмосфере.
Глядачів на чемпіонаті було не дуже багато, але видовище чернівчанам сподобалося.
На вільних тренуваннях побачили, що учасники досить такі е, сильні і безстрашні, можна так сказати.
Між заїздами з флет-треку паралельно відбувалися ще й клубні змагання з автотреку. Людмила Григорчук, Олена Яремчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.